Вітаю! У нас сьогодні з вами друге заняття нашого курсу «Ігри так ігри». Ми створюємо текстові ігри на Python, але якщо раптом вам подобається або цікавить інша мова, можете робити все те саме на цій мові. Що додаємо сьогодні? Додаємо чек-лист. Це важливо, тому що є така ілюзія в нашому навчанні, що все, що ми пройшли, ми знаємо, а все, що ми знаємо, ми можемо відтворити або застосувати на практиці. Ні, це не так. Тому беремо чек-лист, проходимось по його пунктах і для себе або у нас спливає фрагмент коду, або ми можемо просто взяти це зараз комусь пояснити, другий пілот, кіт або хто-небудь нам необхідні. А якщо раптом нічого цього не відбувається, ми просто повертаємось або до попереднього заняття, або до іншого курсу. Курс Python основи дуже добре це закриває це питання. Отже, проходимось по цих питаннях, робимо зупинку. Я думаю, що ви вже погодились, змирились з тим, що треба робити зупинку, повірте, це рекомендація, яку є сенс виконувати, і лише після цього рухаємось далі. Що у нас далі і що ми робимо сьогодні? Сьогодні ми говоримо про змінні, говоримо про дані, навіщо вони потрібні, де їх брати і як з ними працювати. Важко собі уявити гру, в якій не потрібна жодна зміна. Як мінімум, треба рахувати бали за певні там надбання, там скарби знайшли, силу отримали від чогось або навпаки нанесли який певний демедж. І ось таким чином ми будемо з вами обов'язково враховувати все, що потрібно для гри. Ми називаємо наші змінні так, щоб було зрозуміло тим, хто буде з нами працювати. Пам'ятаєте, створення ігор – це колективна творчість. І ось тут ви бачите приклад таких змінних в першому прикладі назви і виведення цих змінних. Поєднайте ці два коди, подивіться, як вони працюють. Звичайно ж, одразу вбудовуємо, додамо ще одну змінну, додамо виведення іншому форматі, там якось більш красиво. Це поки не так важливо, важливо розуміти, що змінна – це об'єкт програми, який зберігає наші дані, і що ці змінні можуть бути різних типів, так само, як і дані в нашому житті. І давайте подивимось це на прикладі ось такої, ну, поки моделі гри в пошуках скарбів, де у нас дуже мало потрібно знати. Ми знаємо, як описати зміну, придумати їй назву. Ми можемо її ініціалізувати, давайте це слово введемо в наш лексикон, тобто присвоїти їй значення і Вперше так це робиться, наприклад, там координата X, там ініціалізуємо початковою там значенням, не знаю, 100 пікселів, наприклад. Далі дані будуть змінюватися, але ось ця ініціалізація нам дуже потрібна в Python, тому що Python є мовою динамічної типізації, і одразу, якщо вам це не знайомо, робимо стоп і дізнаємося, що таке динамічна типізація, яка ще буває, і які ще мови такі ж самі, як Python, динамічні. Цікавий дуже момент, але не для нашого курсу. Що ми маємо тут? Ми маємо тут певні зміни і маємо певний розрахунок. Що будемо рахувати? Ну, нехай це буде відстань. Спробуйте, до речі, ввести ще одну змінну і порахувати щось інше. Ну, наприклад, відстань падіння чогось. Пам'ятаєте формулу з фізики? Не пам'ятаєте? Треба пам'ятати. Ідемо, шукаємо, як порахувати відстань, яка, наприклад, буде при падінні предмета певної маси з певної висоти. І без фізики ігри, до речі, не пишуться. Серйозно. Треба знати хоча б, як все відбувається в реальному світі. Не питання точних формул, питання розуміння, що відбувається з фізичними тілами у фізичному світі. Тому фізика потрібна. Ідемо далі. Що ми робимо? Робимо, звичайно, практику. Це посилання на середовище, поки онлайнові. Вже скоро вони щезнуть з нашого курсу, тому що ви собі підберете те, що вам подобається. Нагадуємо, що є ще є Python, і він дуже непоганий. І завдання яке? Є приклад у нас пошуку скарбів, давайте зробимо подорож у Всесвіті. Не хочете подорож у Всесвіті, робіть щось, що ви мрієте створити. Робіть для вашої ідеї, для вашої гри. Це не обов'язково, це рекомендація, якщо раптом ви ще не вирішили, що ви хочете створити. Але зазвичай люди знають, що вони хочуть створити. Тому робимо паузу, працюємо і тоді вже рухаємось далі. До речі, якщо в вашому коді є помилки, не забувайте, що у нас є помічники, що наші мовні моделі типу чату GPT дуже добре і допомагають в написанні коду, і допомагають в пошуках того, що ж там пішло не так. Що дуже-дуже важливо? Важливо, звичайно, вміти вводити дані. Те, що ми їх ініціалізували, присвоїли, супер круто, молодці, прирівняли якось так більш-менш зрозуміло. Але ж насправді більшість даних у нас або вводиться, або розраховується. Давайте про введення. Є команда input. Тут є приклад для тих, хто раптом щось забув або вперше її бачить. Тобто ми будемо забирати дані в даному випадку з консолі, з клавіатури будемо щось вводити і записувати в наші змінні. І тут одразу про те, що Python, в ньому так працює ця команда input, що все, що ми забираємо з вхідного потоку даних, воно не буде числом.
Тобто, якщо воно виглядає як число 10, 100, 500, 5 мільйонів, воно все одно не число. І про це ми будемо зараз з вами говорити, це важливо. Як перевірити? Ну, зробіть два інпута, введіть два числа, поставте між ними плюс і здивуйтесь тому, що відбувається. А ми йдемо з вами далі і переходимо до перетворення даних. Коли ми описуємо змінні в нашому коді, ми інтуїтивно розуміємо, що отут нам достатньо цілого значення, ну, наприклад, там мільйони якісь, та? А ось тут нам треба дуже-дуже точно, там 9,8. До речі, чому саме це число? Можливо, щось там було з фізикою трошки пов'язано. І це все нам потрібно для того, щоб ми розуміти, як перетворити те, що ми введемо, на ті дані, які нам потрібні. Ми з вами визначаємо, чи це будуть цілі числа, і нам цього достатньо, чи нам потрібна більша точність. І тоді ми задаємо ключове слово float. Int – цілі, float – не цілі, більш точні. Можемо сказати дійсні, можемо, звичайно, сказати і про десяткову крапку, і чому float починати дізнаватись, але це, знову ж таки, не в темі нашого курсу. Отже, ввели дані. Якщо нам достатньо тексту, ім'я, наприклад, нічого не робимо. Якщо нам треба перетворити на цілі числа, пишемо int. Якщо нам треба перетворити на більш точні не цілі числа, ми додаємо float. Все. І, звичайно ж, знову звертаємось, не забуваємо про те, що у нас є мовні моделі. Вони нам допоможуть і створити основу кода, і виправити, і такі речі, як ти сьогодні працюєш разом зі мною. Не забувайте про це їм говорити. Вони обожнюють, коли їм ставлять не тільки задачу, а ще й визначають роль. Ми з тобою сьогодні партнери по написанню гри. Я створив ось ці змінні, створи для свого героя. Намагайтесь спілкуватись з цими моделями по написанню коду, по виявленню та виправленню помилок, по спрощенню коду. Можливо, він вам напише все, що він знає, а ми ще з вами це не розбирали. Напиши простіше, я знаю лише print і input, більш нічого не знаю. Напиши мені те, що я знаю в чек-листі, лише з цими, і ви подивитесь, як вони працюють. Яку модель використовувати? Не можу порадити, тут кожен вибирає сам. Я для коду використовую ChatGPT, він у мене там додатково навчений на це. Для того, щоб зробити картинки, ось які ви бачите в цій презентації, то Copilot, ну або Copilot, хто його як називає. Інколи використовую Gemini, але, ну, по настрою.
І давайте звернемо ще раз увагу на типи даних і те, що які ключові слова ми використовуємо, коли int, коли float, ну, здається, все інтуїтивно зрозуміло. Що далі? Далі у нас практика. І практика завжди це зміна, перевірка, чи працює те, що є. Зміна, тобто додавання певних параметрів. Ну, давайте ще одного героя додамо. І, звичайно, тестування. Якщо навіть у вас немає помилок, зробіть їх, не забувайте про це. Ну і виведення інформації, як і введення, в зрозумілому для користувача вигляді. Шановний користувач, введи, будь ласка, число. Користувач такий раз і вводить на число, але то вже питання інших перевірок. Зовсім трошки математики, бо все ж таки нам потрібно як мінімум рахувати бали, рахувати відстані, рахувати, де ми зараз знаходимося по координатам. Достатньо багато приходиться рахувати, але ці розрахунки не є складними. Давайте напишемо код, де перевіримо всі можливі арифметичні операції. Згадаємо добрим словом вчительку початкових класів, яка нас навчила додавати, віднімати, множити, подивіться, як записується, ділити. В Python є два види ділення, звичайне, яке дає не цілий результат, і два слеша, яке нам повертає лише ціле значення, а остача від такого ділення – це відсоток. Все, більше нам нічого не потрібно, ну, дужки. І знову практика. Замінюємо, дописуємо, замінюємо назви, створюємо свої формули. Це ваш код, робіть з ним, що хочете, але ставте на паузу відео і обов'язково працюйте. Що в цьому прикладі? В цьому прикладі переплутані частини коду. Тут є 4 блоки, де є у нас ініціалізація даних, тобто присвоєння. Далі у нас є блок окремий для гравця присвоєння, окремо для прибульця, є розрахунки і є виведення. 4 блоки. Подивіться зараз на цей код. Картиночку, до речі, нам також зробила нейроночка, і яке ми виконаємо завдання. Знайдіть поки візуально для себе визначте ось цей рядок, ось ця команда, до якого блоку вона відноситься. Ну і потім виконаємо це завдання, перекопіюємо, перевставляємо це все на місце, щоб було спочатку все про гравця ініціалізація, потім все про прибульця, потім розрахунки, потім виведення. Впевнена, що ви з цим легко впораєтесь. І фінальне завдання нашого сьогоднішнього уроку. Давайте тепер все, що ми дізнались, пригадаємо. Це введення, перетворення на різні типи int, float, Це можливість працювати одразу з змінними різних типів, так, щоб ми чітко знали, це число ціле, це не ціле число, це рядок. Ну і давайте спробуємо створити красиві назви змінних, якісь розрахунки. Що там, до речі, у нас з фізикою про занурення тіла у воду. І напишемо код, який підходить до цієї картинки. Якщо раптом вас не цікавлять підводні світи, створіть картинку або знайдіть її та напишіть свій власний код. Це буде навіть цікавіше. Ну що ж, чекаю <laughs> ці завдання, зроблені вами, чекаю від вас запитання по цьому відео, їх можна задати. Ті, які у вас виникали або які ви хочете задати додатково, щоб ви хотіли дізнатись, і зустрінемось на третьому занятті. Всім гарного дня!